І вже забираєте додому свій біомат. Розкажіть, будь ласка, чому прийняли таке рішення? Які у вас є проблеми по здоров'ю?
У мене є проблеми з ногами і, ну, і з руками.
А що саме? Що саме?
У мене артроз.
Так. А як це проявляється?
Болять.
Болять постійно. А як лікуєте? Що робите?
Ой, пила вітамінний такий комплекс з мікроелементами, ну щось він ніякого ефекту не давав. Ну, звісно, як противовоспалительне попила, то воно зняло.
Трошки легше, да?
Да. А як почала вже вітамінний комплекс, воно так само.
Так.
А тут я, <laughs> ну, ходила, ходила, вроді так як лучше стало. Потім я зробила перерив недільку. Не ходила, да. То мені дома так уже боліли ноги.
Відчули різницю з Нугабестом і без Нугабеста, да?
Так.
І от чому саме біомат вирішили? Не теплову продукцію, а біомат.
Ну, поки, Бо у мене <laughs> проблема з ногами.
То для ніг, так?
Да.
А ще вдома хто буде займатися?
Ну, я надіюсь, що мама буде займатися, брат.
Да, вся родина, да, буде оздоровлюватися? Супер. А от скажіть, будь ласка, де взяти гроші? Їх же ніколи нема. Де взяти гроші? Може, ви секрет знаєте?
Не знаю, Секрета ні.
Не знаєте? Ні? Да.
Де їх брати?
Зароблять.
Зароблять.
Да.
Але треба, щоб і здоров'я було, щоб для того, щоб працювати, так? Тому ми вас вітаємо, хочемо вам ще подарувати що?
Квіти.
Квіти. Так як ви купуєте нашу продукцію, це від усіх нас, від усіх відвідувачів вдячність вам за те, що завдяки вам люди можуть безкоштовно відвідати салон. Ви так само інвестуєте і в своє здоров'я, і в розвиток салону. Тому це вам від усіх нас. Да. Клас, дуже вам дякую за відео. І зараз ми що будемо